24 липня 24 року. І вже тиждень як потрохи їмо нектарин під назвою Snow Queen Perfect. Ну і ми їмо, і мурахи їдять, і підгниває з носика. От Харко мені в цьому плані більше сподобався. Взагалі жодного плоду мурахи не надгризли і не згнило. А Snow Queen Perfect ось вже він, по суті, стиглий, твердуватий, одна сторона м'ягенька. І от тако тут на носику вже так видно легеньке потемніння. Так його покладеш, він ніч полежить і вже тут вже шкірочка здирається, починає підгнивати. То от такий от недолік цього сорту. Трошки треба його обробляти, інакше згниє. А так смак хороший, кисло-солодкий. Чомусь думав, що він буде такий більш солодкий на смак. Може, думав, буде подібний. Ось мурахи його їдять. Думав, буде подібний, можливо, до ребуса, але тут це все-таки персик класичного персикового смаку, кисло-солодкий. Розмір такий непоганий. Грам 150. Деякі плоди, думаю, до 200 будуть. Дуже соковитий. Така м'якоть хрящувата. Ну, схожий до Харко смаком. Треба їх буде порівняти. Тут в ньому навіть, я сказав би, більше кислинки, ніж Харко. Може, порівняю пізніше. Взяв вагу, зважу Snow Queen Perfect. Ось така його вага. До 150 грам. Дерево не перегружене, здорове, але Такі от плоди. Достатньо багато їх було. Але, якщо чесно, чекав від нього кращого смаку. Попробував я Харко. Харко солодший і м'якоть така більш приємна, таюча. Тут така хрящувата, хрумтить на зубах м'якоть, а в Харко така тануча. То Харко мені, якщо чесно, більше сподобався, з задоволенням його їм, а цей то такий кислуватий. Всім гарних врожаїв, хай щастить!